Дати вам велику подяку за ваше служіння в таборі, за те, що ви дійсно приїхали і послужили. Це велика справа. Коли ми... До речі, тут, тут зв'язок з Євангелієм від Марка. Євангелія від Марка, один з ключових його віршів, це те, що, де Ісус каже, що Син людський прийшов не для того, щоб йому служили, а щоб послужити і віддати свою душу для спасіння багатьох. Євангелія від Марка нам зображає Христа саме як того, хто прийшов послужити і хто служив. І Ісус закликає всіх йти його, його шляхом, його слідами. Всіх нас Ісус заклик... Бог, Ісус закликає нас слідувати за Ним, тобто також служити. І тому ті, ті люди, які відкликаються на цей поклик, які служать, вони достойні подяки, достойні пошани. Ісус навіть каже, що хто мені служить, того вшанує Отець мій. Це, ну, найбільше. Тобто те, що ми можемо подякувати, це таке, це, це мало що для вас, мабуть, значить. Чи що ми якось вас вшануємо, наскільки можемо. Але Слово Боже запевняє, що той, хто, той, хто служить, буде вшанований Отцем. Оці слова я хочу, щоб ви для себе взяли. Да, і тому ми дякуємо вам. І зараз помолимось, щоб Господь благословив вашу дорогу. Господь наш, поклоняємось Тобі і дякуємо Тобі за той прекрасний час, який був в нашій церкві, коли тут був табір дитячий і служіння Тобі протягом цих п'яти днів. Господи, ми дякуємо за те, як Ти це все влаштував, адже ми не розраховували, що цей табір буде, але Ти своїм провидінням в останній момент дав нам цю можливість. Господи, ми дякуємо Тобі за це. Дякуємо за тих людей, які от в нинішніх умовах нелегких, вони відгукнулись на цей поклик і приїхали, і послужили нам, і не тільки нам. Господи, дякую за цих молодих людей. Я прошу, щоб Ти благословив кожного з них, благословив їх подальше життя і подальше служіння Тобі, щоб це служіння для них це було не просто чимось таким, чим вони в молодості займалися, щоб це стало таким стилем, способом всього їхнього подальшого життя. Господи, просимо і за нашу церкву, щоб те, що було посіяно, щоб воно мало успіх і мало, мало сходи, щоб Ти благословив серця тих, хто були тут на програмі цього тижня, щоб це також було для їхнього духовного зростання. Господи, щоб ці сім'я Євангелія в свій час дало сходи віри. Благослови, Господи. І зараз просимо, щоб Ти благословив дорогу цих молодих людей, зберігав їх, допоміг благополучно дістатись до тих місць, де вони знаходяться. Влаштуй все, Господи, по, по волі Твоїй, по милості Твоїй. Слава Тобі за все, наш Бог. Амінь.
Дуже вам дякую.
Все, дякую вам. Хай Бог благословляє. Да, ви можете їхати.
Дякуємо, дорога церква. З Богом.
Я